Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Гриценки Хмельницької області. Отже, не забувайте підписуватись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Пропонується до продажу затишна глиняна хата в глухому селі без сусідів. Це ідеальне місце для відпочинку від міської метушні або для постійного проживання у гармонії з природою. Загальна площа будинку 60 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати та знаходиться в житловому стані. Хата тепла, є газове опалення, яке працює, навіть якщо немає світла. Туалет і душова кабіна зроблять проживання ще комфортнішим. Площа ділянки 36 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. До будинку заведена електрика та газ, є каналізація з септиком та свердловина. Новому власникові залишаються меблі та побутова техніка. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Отже, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Також в селі є новий дитячий садок, а в школу дітей возить автобус в сусіднє село. Хочеться, щоб батьківський будинок купили добрі господарі, бо в цій хаті жило щастя. Друзі, підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.